Як не втратити свої продукти на перетині кордону Україна-Польща? Коли перетинаєте кордон, що можливо перевозити з собою до Польщі, тримайте пам'ятку, пересилайте знайомим і зберігайте, щоб не загубити. Почнемо. Свіжі перекуси, бутерброди, фрукти, овочі краще з'їсти до перетину кордону. Продукти, які можливо брати до двох кілограмів: крупи, мед, цукерки, спеції, олія, чай, кава. Горіхи можливо брати, але обов'язково очищені, не пророщені, до двох кілограмів. Рибу можливо брати, дозволено до двадцяти кілограмів, бажано фабричне пакування. Алкоголь можливо брати, але одне щось вибираємо. Або один літр більше двадцяти двох відсотків, або два літра до двадцяти двох відсотків, до шістнадцяти літрів пива і до чотирьох літрів вина. Тютюн можливо брати лише повнолітнім, до сорока цигарок або десять мілілітрів рідини для вейпу, п'ятдесят грам тютюну для самокруток і до восьми грамів стіків. Теж лише щось одне. Ліки можливо до п'яти одиниць одного найменування, рецептурні або контрольовані. І також бажано мати рецепт від лікаря. Готівку можливо брати до десяти тисяч євро без декларації. Заборонені продукти: м'ясо, ковбаса, сало, тушень, тушонка, е, м'ясні консерви, молоко, молочні продукти неможливо брати. Ці правила можуть оновлюватися перед поїздкою. Обов'язково звертайтеся до офіційних джерел. Також, кому цікаво, у нас є гарні пропозиції: Німеччина, Бельгія, Нідерланди. Кому цікаво, ставте плюс, переходьте за посиланням в шапці профіля, там повна детальна інформація і також зв'язок з нами. Гарної дороги!